Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цей час. І ми маємо знову добру нагоду, яку дав нам Бог, адже завдяки Богу ми живемо та існуємо. І ми добре робимо, що ми досліджуємо та вивчаємо Святе Писання. Адже Святе Писання міняє людину. Біблія говорить, захотівши Він, тобто Бог, породив нас словом правди. Хто у Христі, той нове творіння, стародавнє минуло, тепер все нове. Апостол Павло говорить, і вже не я живу, а живе мені Христос. А що нині живу в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав самого себе за мене. Ми читаємо, що Боже Слово уподіблюється до меча обосічного, який проникає до суглобів і мізків і судить наміри та думки сердечні. І немає людини, яка б заховалася перед ним. Йому дамо звіт. Біблія говорить, спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І Слово стало тілом. Бог прийняв людське тіло. Наш Господь Ісус Христос прийшов в цей світ спасти грішників. Отже, ми дуже добре робимо, що ми звертаємося до Біблії, як до світильника, який горить у темному місці. Отже, наша тема сьогоднішньої програми називається «Небо і земля проминеться». Небо і земля проминеться. Це означає, що оця земля, на якій ми з вами живемо, не завжди буде існувати. Що говорить Біблія, Святе Писання про це? Адже це важливо знати для тих, хто вірить Біблії, і для тих, хто не вірить. Для того, щоб вони могли повірити. Бо віра виникає від слухання Божого Слова. Чи буде наша земля існувати, чи вона зникне? Отже, Біблія постійно попереджає нас, що цей світ не існуватиме вічно. Ісус сказав у Євангелії Матфія 24 розділі: «Небо і земля проминеться, але не минуться слова мої». Тобто Його слова, які Він сповіщав наперед про ознаки кінця світу, ніколи не минуться, хоч і небо, і земля проминеться, що означає закінчаться, зникнуть або перестануть існувати. Друзі, ось таку вагу мають слова Господа нашого Ісуса Христа, сказані свого часу своїм учням, які Він говорив, даючи відповідь на їхнє запитання, яка буде ознака приходу Твого і кінця віку. Тож, друзі, довіряти Ісусу мудріше, ніж довіряти чомусь або комусь у цьому світі. А також Ісус згадує про зникнення неба і землі в Євангелії Матфія, 5 розділі. Він говорить: по правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. В Об'явленні 21 розділі, останній книзі Біблії, апостол Іван пише про небо нове та нову землю, які будуть вічно існувати. А про це небо і землю, на які ми живемо, про які він говорить, що це перше небо та перша земля, вони минуть. І бачив я небо нове і нову землю. Так пише апостол Іван в об'явленні. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. Знову, друзі, тут вживається слово проминули, що означає, як ми зазначали вище, вони зникнуть або перестануть бути чи існувати. Друзі, це не буде якась, оновлена земля, як це буде у тисячолітньому царстві, коли Ісус буде на землі панувати чи царювати. Бо зникнення або припинення існування землі станеться після тисячолітнього царства. Ми читаємо у книзі пророка Ісаї ось які слова. Бо ось я створю нове небо та землю нову. І не згадаються речі колишні, і не прийдуть на серце. Про це також говорить і апостол Петро. Але за обітницею його ми чекаємо неба нового і нової землі, що праведність на них пробуває. Ось як Святе Писання показує знищення цього світу. День же Господній прибуде як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорять.
Стихії розпечені рунуть, земля та діла на ній вони погорять. В яким небо, палючися, зникне, а розпалені стихії розтопляться. Отже, у день Господній Всесвіт буде знищений вогнем. Це стосується фізичного неба та землі, матеріального світу та всього, що він містить. Це буде, друзі, велика-велика катастрофа. Небеса стосуються фізичного всесвіту, це зірок, планет, галактик. Катастрофа, яка поглине і знищить всю матерію, якою ми її знаємо. Усі елементи, що складають всесвіт, розплавляться, як можна порівняти, як сніг, і зникнуть. Святе Писання ясно вчить, що нинішній всесвіт буде замінений іншим, який ніколи не буде мати гріха, або ж ніколи не буде заплямований гріхом. Пророк Ісая також передбачив загибель неба і землі. Він говорить, і небесні світила усі позникають, а небо, як звій книжковий, буде звинене, і всі його зорі попадають, як спадає оте виноградне листя, як спадає з фіговиці плід недозрілий. Господь запевняє своїх послідовників, що навіть коли небо і земля минуться, його спасіння непорушне, бо небо, як дим, продереться, а земля розпадеться, мов одіж, мешканці ж її, як та воша, погинуть. Спасіння ж моє, говорить Господь Бог, буде вічне, а правда моя не зламається. Друзі, Бог приготовив нам місто, про яке Він говорив Аврааму, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Тому і Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом. Він приготував їм місто. Ми читаємо це у посланні до євреїв, 11 розділі.
А також читаємо про це, як писав апостол Іван, через об'явлення, яке дано було Господом на острові Патмос. Він говорить: і я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І він говорить: і почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми. І він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, він говорить це до Івана, напиши, що слова ці правдиві та вірні. Друзі, ось тому я закликаю вивчати Боже Слово, бо Боже Слово є правдиве і вірне. Боже Слово саме за себе говорить. Це Слово самого Бога до нас. Отже, описуючи ці події, апостол Петро задає дуже важливе запитання. Ось воно як звучить. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня? Друзі, якщо ми, як християни, то ми знаємо, що має статися, тоді ми повинні жити так, щоб відображати це розуміння. Це життя дуже швидко минає, і наше зосередження має бути не на земних цінностях, які зникнуть, пройдуть, а на цінностях, які не пройдуть. Наше святе, як Біблія говорить, та благочестиве життя має бути свідченням для тих, хто не знає Спасителя. І ми повинні розповідати іншим про нашого Господа Ісуса Христа, щоб вони могли уникнути цієї жахливої долі, цієї катастрофи, яка йде на всю вселену, яка чекає тих, хто відкидає Сина Божого, Господа, Бога Ісуса Христа. Друзі, Хочу побажати усім нам, усім вам з нетерпінням очікувати з неба на Божого Сина, що Його воскресив Він, тобто Бог Отець із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву, який йде на всю вселену. Тож, друзі, будьмо готові до приходу нашого Господа Ісуса Христа, бо Він прийде і не забариться. На цьому все. Будьте з Богом!